Ми там наглядалися, знаєте, ми вперед дивилися, а назад не оглядалися. Зняв капелюха, слава Ісусу Христу, дорогі Марійцю, Любцю. Ми підбігли, клякнули, він поблагословив, мене по голові погладив, поцілував голову, ми його в руку поцілували. Підійшов до столу, капелюх зняв, поставив на край столу, паличку припер до столу, а мішок кинув, пам'ятаю, сьогодні таку під ноги. І перше слово, що його було, то він сказав, як ви доїхали. Мама каже, та дякую, прошу стрийка, щасливо доїхали. А він каже, бо я всюди весь час молився за вас, щоб ви щасливо доїхали. І коли він розстібнув свою куфайку, то я побачила в ньому, на ньому сорочка латка на латці. І мама тоді так, ну, він почав перше питати за тата, за мого, за нас, дітей, за родину, родина, яка була в Залозі, родина в Тернополі, родина у Львові, за священників, скоро там як О, ви, ми знали Величковський, там з, Зятик, і про сестер монахинь, вікентіанки. Ми тих сестер називали бельгійки, тому що їх чин заснували, сестра з Бельгії була, така Єлісавета Попе, ще в тридцять п'ятому році, і вона таким бельгійським акцентом говорила. І ми казали сестри бельгійки. Я не знала, що сестри вікентіанки, що сестри милосердя, вже пізніше. Ми знали сестри бельгійки. О, запитали, мама там сказала, там, що здорові, чи працюють, а вони всі в лікарні працювали. Наш, тепер на вулиці цього, лічниці Шептицького. А мама тоді запитала так делікатно, прошу стрийку, а де ті сорочки, що ми вам висилали? Бо ми ж висилали нові сорочки, то все. Знаєш що, Маріко, ті сорочки, що ви висилали, як я би їх не віддав, то мене би вбили. Забирали все е, абсолютно, а часом дещо лишали мені зі свого старого, міняли, вони обмінювали. І за то дякую Господу Богу. Так що він навіть не нарікав. Ну і тоді мама ем, сидить і каже, ем, Любцю, е, прошу е, почастувати стрийка суницями. А я ті суниці тримала так в руці, що аж рука спотіла. Я так їх сильно тримала. І очі відкрила, і, і уста, і тільки слухала, що стрийко говорить.
Я встала, підійшла і кажу, прошу стрийка туди стрийка. Він взяв ті суниці, притулив їх до, так от, до, до уст, почав їх нюхати. І каже, дякую, моя дорога дитинко, як вони, вони гарно пахнуть, як вони мені нагадують рідну затись, як я був малим і збирав на задвісянських і пантелейських степах. Де ж ти їх нарвала? А мама каже, прошу стрійка, отут на галявині ми нарвали, і почала розказувати, що є земля, що там є це болото, є трясовина. Він каже, дитино, то не можна, ти якби провалилася в ту трясовину, то ти, щоб кричала, ніхто не почує, ніхто тебе не спасе. І так людина згине. Мала страх такий. Спитав, в якому класі вчуся, кажу, в дев'ятому ем, закінчила, ем, що е, я ем, вчуся добре, ким ти хочеш бути? Та я не знаю, прошу стрийка, ким. Каже, ну треба вчитися добре, щоб вже знати, ким ти хочеш бути. А якщо заходила б мова за священників, мама не раз йому на вухо ем, так шептала, але так само він не дочував, знаєте, і то тако. І мама хотіла взяти стілець, присунути ближче. Він каже, Марійка, не старайся, то всі стільці прибиті до підлоги. І тоді мама, ми мали папір, який було загорнуте печене м'ясо, там медівник, цвібак. Той папір, отакий грубий папір, колись такий папір в магазинах, як старше покоління пам'ятає, ковбасу, масло, селеці, все загортали. І ми, мама брала так, отакий клаптик паперу, на ньому мала олівець, хімічний олівець, на одному боці писала там, як отець там Ляташевський, чи як там отець Царик, чи там як, тобто отець Зафійовський, скорочено, як Зоф, Зофійовський. А митрополит писав, мама відписувала там, чи знаю, чи не знаю, що вони там писали, я вам не скажу, але знаю, мама потім казала, що писали за священників. Я брала отой папірець, розмина, розривала його на такі клаптики, брала його до уст, пережовувала і йшла викидувати, там була е, на тому, де кімната побачення, е, трошки далі була уборна. То уборна була, яку я ще не, в житті не бачила, вже велика діра, відкрита, і я так підходила і випльовувала то, що я пожувала. І так я декілька разів ходила, що в мене вже мама потім сказала, в тебе язик і губи всі були сині, зелені, бо то я, я хімічний олівець, якщо його намочити чи послинити, то він проявляє колір, чи синій, чи зелений.
І так я декілька разів бігала. І думаю тако, якщо наглядачка мене спитає, а чого ти бігаєш, а я скажу, що мене живіт болить. Але дякувати Богу, все, ну, наглядачка не питала. Раптово відкриваються двері, появляється наглядачка і каже, ваше время истекло. А митрополит каже, як? Нам дали п'ять годин. Подивився на свій годинник, витягнув з кишені кишеньковий годинник на шнурочку, подивився, каже, то то пройшло три і пів години тільки. Значить, вони врахували, що поки ми прийшли, значить, вона маму перевіряла, потім мама викладала всі ті продукти, що ми і речі привезли. Тоді вона дала мамі анкету заповнювати, і мама кожний пункт писала назву продукту і його вагу, і назву, значить, одягу, що передаємо, ліків, тобто було на трьох чи на чотирьох, то в мене є, і в нас деякі копії збереглися в нашому сімейному архіві. Потім час чека очікування, ну і то зайняло десь півтора години. А мама каже, може я напишу, я напишу прохання до начальника. А митрополит каже, ні, Марійка, ти не можеш, тому що я писав до міністра прохання, і я можу, і я можу тепер знов написати. Але нічого, я зараз прийду і напишу. Ну і мам, ну, що залишалося, як пакувати ті всі продукти, ту передачу в той мішок. Мама помогла пакувати, хотіла зав'язати, а митрополит каже, ти не вмієш зав'язувати, там якась така гулька була, знаєте, і той мішок якось так, там був шнурок був такий через плече, так що як той мішок, то він був зв'язаний отут і отут, а, а тут був такий шнурочок. І все, правда, попросив маму завдати, мама завдала на ем, праве плече. Ми попрощалися, поцілували в руку, і знову нас стрийко митрополит поблагословив нас, подякував нам за приїзд, подякував всім, хто, хто йому допомагав, подякував всім, хто за нього думає, хто молиться, передавав вітання всім, родині, як у родині, мамі особливо, і татові, що вони за нього не забувають, що впродовж тих п'ятнадцяти років дбали, молилися за нього, допомагали матеріально і морально. Ну і, і митрополит за той мішок, е, ні, то на ліве плече, по-моєму, закинув, паличку в праву руку, пригадую, а пучок суниць в ліву руку. І з тим пучком він пішов. Але ще повернувся і питає, Любцю, а коли ти до мене приїдеш? Я кажу, та я не знаю, прошу стрийка, коли. Так, знаєте, а так е, переживала, що то сказати. А мама каже, не, не кажи, що не знаю, а скажи, дай Боже, стрийку, що ви вже до нас е, вернулися. І він пішов своєю хресною дорогою, своєю Голгофою.
А ми пішли в той дім приїжджих і чекаємо, що може нам дадуть. Але ми там переночували, але наглядачка рано сказала, що вам відмовлено. І ми рано від'їхали в супроводі конвою на ту саму дрезину і поїхали до Львова. Але вже їхали ми з Москви, вже було у нас квитки, де написано «Сидіть». І так, що ми з Москви до Львова вже їхали сидячи. Ну, то, то був шістдесятий рік, митрополита далі етапують, він там Вихоровка, Харківська тюрма, Харківський пересильний пункт. Листування продовжується. Мама знов пише, прошу стрийка, може я напишу прохання, не пиши. Ну, декілька разів мама писала, що може знов напише. Людині вже майже сімдесят років. І е, в шістдесят другому році його засуджують як небезпечного злочинця і рецидивіста. І, і двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, то якраз на Чесного Хреста, а Чесного Хреста то в його рідному селі був праздник на Чесного Хреста, йому дають, значить, як небезпечного рецидивіста засуджують, але не, невідомо, на який термін, нічого не вказано. І вирок, значить, оскарженню не підлягає. Тобто то вже, рахуйте, четвертий раз. сорок шостий рік, потім п'ятдесят третій, потім п'ятдесят дев'ятий і шістдесят другий рік. В шістдесят третьому році, але мама до нього їздила. Мама їздила до нього і в Харківську тюрму, і мама їздила до нього в Рузаївку, де він був десь там на, на пересильних пунктах чи пересильних е, тих тюрмах. Є і пересильні пункти, і пересильні тюрми. І мама їздила з тими передачами, і в двадцять сьомого чи двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року до нас приходить лист. Дорога, телеграма: дорога Маріко, я є в Москві, в готелі Москва, приїдь до мене, шістсот двадцять четвертий покій, значить, але з собою нічого не бери. І мама поїхала. Приїхала, по-моєму, мама поїхала чи двадцять восьмого, чи двадцять восьмого, чи двадцять дев'ятого вона приїхала до нього в Москву в готель. Приїхала в готель, спитала, ну вже знала, де, де він знаходиться, то біля, біля Кремля, готель Москва. І постукала двері, стрийко відкрив її. І коли вона приїхала туди, він вже мав спаковану валізку тюремну і сказав мамі, що я, шепнув на вухо, я їду, мене, я їду за кордон до Риму, але чекаю на папського післанця.
І мамою передав листа. Лист був написаний до сестер, де він вказував, щоб терміново приїхав отець Величковський, і отець, але щоб так само собою нічого не брав. І отець Величковський, встигши четвертого лютого, він приїхав, він його висвятив на епископа. І коли мама в Москві прощалася з ним, плакала, бо зрозуміла, що може вже його не побачить. А стрійко каже: нічого, Марійка, не плач, може побачимось у Львові. Він надіявся, що він буде їхати до Риму через Львів. Але кагебісти змінили маршрут, поїхали не через Львів, а поїхали через Брест на Білорусію, о, через на Відень і туди до Риму.